Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Вечір, світла немає, але, друзі, я, поки немає світла, поки хоч трошки видно, підготую перець для приготування аджики. Аджику ми будемо робити сьогодні з самого болгарського перцю, з гострого перцю і з часничка. Для однієї порції аджики мені потрібно три кілограми перцю. Зараз мені це в чистому виді, друзі. Виходить з порції сім-вісім півлітрових баночок. Зараз моє завдання помити, почистити цей перчик і зважити, щоб було в чистому вигляді три кілограми. Виручає мене, друзі, ось така лампа, вона на зарядці. І я, коли немає світла, користуюся нею. Тому маю умови для того, щоб поки з'явиться світло, все підготувати. Так, мої хороші, перчику рівно три кілограми я начистила солодкого. Далі я приготувала шість стрючків гіркого перцю. Друзі, я торік взяла перець без зернят і була аджика зовсім не гостра, тому обов'язково треба брати перець з насінням. Обов'язково. Зараз оці хвостики пообрізаю, переріжу трошки, щоб мені було зручно його дрібнити у комбайні. Пам'ятаємо, друзі, що працювати з гірким перцем потрібно обов'язково в рукавичках. Так, друзі, гіркий перчик приготувала. Далі мені треба почистити шість головок часнику. Все, часничок почистила, тепер мені треба приготувати баночки. Як я вже сказала, треба приготувати сім-вісім півлітрових баночок. Так, друзі, кришки підготувала, кришки в кастрюльці в воді, банки в духовці. І зараз мені треба перерізати ось цей перчик, щоб комбайнові було легше його перемолювати. Якщо ви маєте м'ясорубку, то його потрібно перемолоти на м'ясорубці. У мене м'ясорубки немає, я буду подрібнювати комбайном. Друзі, бачите, коли включили світло, <laughs> я вже тут все поховала, перець накрила, все поховала в холодильник, думала, вже не включать. Треба все виймати. Треба все виймати і приступати, що ж робити. Зранку на роботу все вже порізане. Ми не здаємося. Хлопці б'ються, не здаються, йдуть до бою, ще й сміються. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Ге-ге-ге, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Так що так, хоч не хоч, Оксана, вперед. До дванадцяти, може, зроблю.
Друзі, і як я вже казала, мені треба в першу чергу перемолоти перець, і я зроблю це за допомогою комбайна, тому що я не маю м'ясорубки. Тому я потрохи комбайном переб'ю і буду прямо в каструлю, в якій я буду варити аджику, все це висипати. Так, все, я виключаю звук, тому що вам буде дуже гучно. Уявляєте, виключили світло, бо було півгодини. Це капець, що робити? Ну що ж, друзі, сховала я все в холодильник, який теж виключений, як ви розумієте, і не знаю, що буде до ранку. Чи включать його, чи не включать. Отака вистраждана аджика. Помелений весь перець заховала, далі не знаю як. Слухайте, то якесь знущання. двадцять два сорок дев'ять включили знов. Назад прийшла в кухню. Що, виймаю я назад кастрюлю з перцем. Спроба номер три. Ой, ржу не можу. Так, друзі. Тепер в помелений перець три кілограми помеленого перцю. Додаю пів літри томатної пасти. Я взяла е, томатного соусу. Я взяла соус український. Ви можете взяти, друзі, любий, який у вас є. Головне, щоб це було пів літри томатного соусу. Так, далі чотириста грамів олії. Мілілітрів, вірніше. У мене тут є позначки. Вливаємо. Далі чотириста грамів оцту.
дев'ятивідсоткового вливаю. Далі дві столові ложки кам'яної солі. Чуть-чуть з отаким чубком. Один, два. Далі чотириста грамів цукру. Якраз супер. Далі варимо цю всю масу тридцять хвилин. Ставлю на вогонь і з часу закипання варимо тридцять хвилин. Так, друзі, поки то все вариться, мені треба в блендері перемотлошити, перемолоти шість головок часнику і шість стручків гіркого перцю з зернятками обов'язково, щоб аджика була гостренька. Так, сорок секунд і перець, перець перемелений. Тьфу ти, чесник. Чесник перемелений. Зараз так само ми поступимо з перцем. Не обов'язково мити далі е, блендер, тому що все одно це все буде змішуватися. Далі так само пересипаю сюди перець і перемелюю. Все, п'ятнадцять секунд і перець перемолола. Обережно з перцем, бо він попече руки, дуже обережно. Все, перець закипів, ставлю таймер на півгодини і тоді буду варити далі, додавати часник і перець. Варимо під відкритою кришкою, періодично помішуємо обов'язково.
Так, друзі, півгодини пройшло, зараз буде мене таймер гукати. Всипаємо сюди часник і всипаємо гострий перець. Перемішуємо і варимо ще двадцять хвилин. Періодично помішуйте, щоб, не дай Бог, там не пристало до дна. Все, зараз закипить, засікаєте двадцять хвилин, воно зразу закипає, бачите. При відкритій кришці на невеликому вогні варимо ще двадцять хвилин. Все, мої хороші, таймер продзвенів, двадцять хвилин пройшло. Ось так виглядає аджика. Зараз будемо насипати її в банки і закручувати. Друзі, банки я стерилізую в духовці, ставлю сто двадцять — сто десять градусів нагрів. Кришечки стерилізую в кип'ятку в водичці. Все, друзі, все як завжди. Беру баночку, беру свою улюблену лієчку, набираю і насипаю. Бачили, друзі, що перець був червоний, але коли всипає, вкидаєш часник, він світлішає, це нормально. І насипаю. Друзі, я забула похвалити цю аджику, розказати про неї, що цей рецепт дала мені моя перукарша вже дуже давно. Ми його облюбували, він нам зайшов, він легко готується, він смачний, вона смачна. Чого я кажу він, я не знаю. Все, мої хороші. Закручую кришечкою і все. Варити в банках її не потрібно. Не потрібно в банках варити. Все, беру стерильну кришечку і закручую. Зараз візьму рушничка. Все. Не перевертаємо вниз кришкою. І так я поступаю з усіма баночками. Ой, на горі на маківці б'ються січові стрільці, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права держави, хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вольні права. Ось така в мене, друзі, вийшла аджика. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять баночок. Оці баночки, по-моєму, по чотириста вісімдесят грамів, а оці по двісті тридцять грамів.
Дев'ять баночок таких вийшло. Що ж, друзі, я її таки здолала, мої хороші. Обов'язково зараз е, я їх вкрию одіялком, це я так для фотографії їх красиво виставила. Вкутуємо, це зграє велике значення. Нехай вони, баночки ці, впарюються, щоб всі мікробики, які там лишилися, згинули, скажімо так. Звичайно, що вона ще гаряча. Тут граминочка в мене залишилася якраз на пробу. Але все ж таки. М? Ух, така класна, ядрененька. Дуже подобається мені ця аджика, друзі. Не треба ніяких ні яблук, ні помідорів. Не треба так морочитися. Погодьтеся, що дуже просто, якби не виключення світла. Я її півсуток, виходить, варила. Спасибі, мої хороші, за терпіння, за те, що ви мене переглянули. Сподіваюся, вам сподобається рецепт, ви будете готувати. Це для мене найкраща, найвища нагорода, коли ви пишете, що ви готували і вам сподобалося, друзі. Дякую за коментарі, за лайки, за поширення моїх відео. Низький уклін шана всім, хто захищає нас на передовій, аби ми мали можливість готувати. До нової зустрічі. Будьте всі мені здорові. До побачення.